Вітаю усіх глядачів, і цей випуск стосуватиметься посилення мобілізації, а саме, що пропонується внести до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з приводу студентів. Отож, як відомо всім українцям, законопроект десять тисяч чотириста сорок дев'ять був проголосований у першому читанні на засіданні Верховної Ради України. Зокрема, цим законопроектом пропонується внести зміни щодо мобілізації студентів. А саме, станом на сьогодні студентів не мобілізовують, якщо вони навчаються на денній або змішаній формі навчання, незалежно від того, чи здобуті у них раніше освіти і яка спеціальність за тією освітою, незалежно від їхнього віку і незалежно від того, чи навчаються вони на контрактній або державній формі навчання. Тепер же ж запропонованими змінами хочуть надавати відстрочку лише тим студентам, які здобувають вищий рівень освіти за здобутий раніше. Що це означає? Якщо, наприклад, у такого студента був здобутий рівень бакалавра, то він буде мати право на відстрочку тільки у тому випадку, якщо здобуває рівень освіти вищий, наприклад, магістра. Якщо ж у нього і є магістр, то він буде мати право на відстрочку, якщо він буде навчатися у аспірантурі, тобто рівні вищому від попереднього. Але ці зміни будуть стосуватися і аспірантів також. Що ж передбачає законопроект? Станом на сьогодні усі, хто навчаються в аспірантурі за денною або з дуальною формою навчання, мають право на відстрочку. Однак цим законопроектом запропоновано надати відстрочку лише тим аспірантам, які навчаються за кошти державного бюджету. Тобто контрактники-аспіранти, незалежно від того, чи вони навчаються на денній або дуальній формі навчання, права на відстрочку мати не будуть. Чи конституційною є така норма? Звичайно, що така дискредитація не обумовлена жодними нормами права і реальними обставинами. Чому контрактники-аспіранти не мають таких привілеїв, як аспіранти, які навчаються за кошт державного бюджету? Тепер можна е, запитати з приводу того, а чи буде мати значення, коли здобуває і у якому віці здобуває студент ось цей вищий рівень освіти, здобутий від ранішого. Ні, у даному випадку запропоновані зміни віку не передбачають. Тобто ви могли у двадцять років здобути ступінь бакалавра, а в сорок п'ять здобувати освітньо-кваліфікаційний рівень магістра. Наголошую на тому, що головне, аби цей новий рівень освіти був вищим за здобутий попередньо. Якщо ж у вас є тільки освіта, повна загальна середня, тобто атестат про Завершення одинадцяти класів, так, то в даному випадку наступним рівнем освіти буде або здобуття професійно-технічної освіти у якомусь коледжі, або, наприклад, здобуття вищої зага-, вищої освіти, наприклад, ступеня бакалавра. Але про те, чи проголосують такі зміни у другому читанні Верховна Рада саме в такій редакції, будемо спостерігати за оновленими новинами нашого законодавства. А ви слідкуйте за подальшими випусками.